Привіт! Сьогодні чудовий день, як на мене, щоб зібрати одну цікаву модель, огляд на яку я робив в одному з попередніх відео. І сьогодні буде збірка цієї невеличкої модельки. Я планую два відео, щоб закінчити модель. Насправді на даний момент MiniArt випустив вже багато варіацій цього трьохколісного темпу. Різні цікаві модифікації з різним вантажем в різних типах кузовів. Я трохи скіпнув деякі рутинні етапи збирання і підготовки деталей, і наразі маємо вже такі підзбірки готових до подальшої роботи деталей. Це в нас буде кабіна пілота, ну майже. І ось що у нас тут є. Задня стінка кабіни, дві частини суцільних сидінь для кабіни, нижня і відповідно спинка, дверцята, які відкриваються навпаки, ну як в ретро-автомобілях. Кожна складається з двох панелей та двох ручок. Нижня деталь кабіни, на якій декілька дрібних деталей по типу педальний блок, акумулятор і шматок проволоки, який я виготовив по інструкції до цієї моделі. Одна з найскладніших деталей в цьому наборі – це переборка між салоном та моторним відсіком. Окрім крихких пластикових деталей, які можемо тут бачити, а саме задні зеркала та фари, тут ще є деякі металеві деталі по типу двірників і інших деталей. Всередині можемо також знайти декілька пластикових деталей, а також тут є панелька, на якій буде встановлена декаль спідометра. Ось цей блок – це по суті все те, що приводить в рух наш трьохколісний механізм. Двигун, трансмісія, тут відразу і глушник, коротше все збито в один тісний блок. По інструкції з набору додав трохи дротів зверху та висверлив глушак. Наскільки помітно, то я вирішив фарбувати ці деталі окремо, а потім склеювати їх разом. Мені здається, що так буде простіше фарбувати, але складніше клеїти. Звісно, можна зробити в зворотньому напрямку, все склеїти, а потім мучитись з фарбуванням. Ось тут буде ведуче колесо, а сам моторний відсік буде кріпитись якось так до нашої переборки. Ми можемо трошки покращити деталізацію деяких вузлів моделі, використовуючи рекомендації з інструкції, що я відповідно і зробив. Насверлив дірок, підготував дріт і з допомогою суперклей геля встановив заготовки на місце. Як завжди, все робиться на око, а потім підганяється, підгибається по місцю. Треба також додати, що ось ці три дрота також виконують роль кріплення двигуна та переборки. Дріт буде протягуватись через отвори в металевій накладці із штатного набору фототравлених деталей. По капоту я тільки зішліфував дефекти лиття, які я показував в огляді, і додав деяких металевих деталей з набору. Також підготував решітку радіатора, її попередньо треба трошечки зігнути по формі.
І буде встановлена вона, звісно, після фарбування. Взагалі, девіз цієї моделі – збірка після фарбування. Отже, кузовні панелі були вкриті ґрунтом, далі сірим базовим кольором інтер'єру. Використовував тут два типи малярної стрічки, та що біла, вона більш гнучка. Також вкрив масками прозорі деталі, але тільки бокові вікна, і буду фарбувати їх безпосередньо на литнику. Відповідно, все, що не покрито малярними масками, буде покрито білим кольором під колір кузова. Ну і далі в мене, як завжди то буває під час фарбування, почалися танці з бубном. Хоча в даному випадку мається на увазі, що в мене не було білої глянцевої фарби, і тому я вирішив використати, що правильно, матову білу акрилову фарбу і змішав її з глянцевим лаком. Ну і, звісно, додав розчинника, щоб густа ICM-овська краска хоч якось видувалася через мій аерограф. Але, звісно, для збірки моделей в крупніших масштабах по типу 1.24 я б все-таки придбав більш підходящу глянцеву фарбу. Окей, знімаємо малярні масочки, є деякі недоліки, не проблема, трішки підправимо, пофіксимо. А ось покривати лаком я буду не з аерографа, а з такого ось балончику з лаком від Mr. Hobby, який в мене залишився ще з моделі Dodge Charger. Внутрянка, до речі, по інструкції все має бути тут покрашено в сірий колір, який ми використовували як базовий для інтер'єра. Але можна знайти в мережі інтернет деякі фото цих темпу, які мають начинку викрашену в колір кузова, тобто в даному випадку в білий. Я вирішив зробити якийсь компромісний варіант, підлогу викрасив в сірий колір, а переборку всередині в білий колір. Не забуваємо про різні дрібнички, фарбуємо в даному випадку в чорний колір наші фари. І ось що маємо після покриття поверхонь кузовних панелей в глянець з балону від містера Хобі. Відразу скажу, що робити 20-50 різноманітних процедур шліфування і повторного лакування, як це роблять профі-автомобілісти, я робити, звісно ж, не буду. Трішки традиційної змивки на масляній основі. Капот досить класно виглядає. Можете бачити додаткові малярні маски. Справа в тім, що деякі деталі мають бути вкриті матовим лаком, наприклад, сидіння чи підлога нашої кабіни. Були використані тут аж цілих дві декалі з набору, це, звісно ж, спідометр і номерний знак. Також заматував колеса і движок. Нарешті спроба зібрати все докупи з допомогою суперклей геля. Перевага такого методу, що легко і зручно було фарбувати всі ці групи деталей, всюди є доступ.
А от недолік, що після фарбування вже не зробиш підгонку деталей, приходиться клеїти так, як воно є. І ніякої шпатлі теж уже не використаєш, тому треба підганяти деталі ще до процесу фарбування. І як збереться, так вже й буде. На щастя, з підгонкою MiniArt все досить непогано, хоча, звісно, в деяких місцях вийшло не ідеально. Як не дивно, я спочатку вирішив встановити всі кузовні панелі, включаючи дах, а вже потім встановити прозорі деталі, а саме лобове і бокові скляні деталі. Справа в тім, що оскільки я використовую суперклей гель, то є така серйозна вірогідність, що може виникнути помутніння на прозорих деталях. Тому спочатку встановили кузовні панелі, а потім вставляємо прозорий пластик. Благо, конструкція моделі це дозволяє зробити. Самі бокові вікна я, на жаль, трошки запоров. По-перше, використав червоний ґрунт, який просвічує на гранях прозорих деталей. А по-друге, використав неякісний малярний скотч, малярну стрічку, здається, від Vallejo, у якої досить нерівні рвані края. І в зв'язку з тим у нас получився такий не дуже рівний кантик. Переробляти бажання не було, тому залишаємо як є. Час ставити лобове скло. Для прозорих деталей в якості клею використовую глянець. Наносимо невелику кількість лаку по периметру з допомогою пензлика і вставляємо лобове скло. Звісно, я попередньо впевнився, що воно добре сідає на своє місце. Ну, хоча б з лобашем все добре. І це радує, оскільки воно досить помітне на моделі. Так, мабуть, ви помітили, що в нас тут не вистачає керма і лівої дверки, додам їх трошки пізніше. Примірка капоту, так би мовити, самомотивація і рефлексія стосовно вже виконаної роботи, що мотивує рухатись далі до завершення моделі. І ось трохи згодом отримуємо такий сетап. Вклеяв моторний відсік з колесом і трансмісією. Зверніть увагу на дроти, вони всі проходять через пластинку до педального блоку. Додав лінзи для фар з набору, хоча вони без рельєфу, виглядає все одно круто. Зеркала пофарбував в хром, що рішення так собі, але як є. І також можемо помітити, що у нас тут наявна вся задня конструкція ходової частини. Про неї я трохи більш детально розкажу в наступному заключному відео. Там теж є свої дроти. Нарешті можна додати задні колеса. Стосовно грязюки, то я вирішив зробити все по мінімуму, додавши тільки ефектів пилюки, але це буде в самому кінці процесу збирання цієї моделі. Ліву дверку вирішив склеїти у відкритому положенні, тобто, по задумці, наш автомобільчик буде в процесі чи то розвантаження, чи то завантаження ящиків, в такому робочому процесі. Лаймовий капот виглядає досить цікаво.
Також красива решітка радіатора. Зсередини можна помітити таку невелику таблеточку. Це магнітик і такий самий встановлений під лобовим склом кабіни. Таким чином ми реалізували відкривання та закривання капоту в будь-який момент. Правда, є і недолік в цьому моменті, а саме, що капот не дуже щільно прилягає до решти кузову. Але це, в принципі, недолік, який можна списати на всі інтер'єрні моделі. Що ж, маємо ось такий темп на даний момент. Трошки боком вилізла мені пауза в фарбуванні масштабних моделей, а також використання не самих підходящих фарб та деяких розхідних матеріалів для цієї конкретно моделі, але в цілому виглядає досить пристойно. І насправді мені дуже подобається, як виглядає ця модель, особливо комбінація білого та зеленого кольорів на кузовних панелях цього автомобільчика. Незважаючи на те, що модель досить компактна і деталей в ній не так і багато, вона має свої сюрпризи і може бути трохи складною в деяких моментах збирання і особливо фарбування. Я б сказав навскидку, що бронеавтомобіль «Козак», який ми оглядали в попередньому відео, буде набагато легший в процесі збирання і фарбування. Ну хіба що піксельний камуфляж може трошки доставити проблем там. Окей, в наступному відео буде заключна серія. Покладемо в модель ящики, покладемо її на підставку і почнемо будувати козачка. Всім дякую за перегляд, успіхів, миру і бувайте!